Протягом останнього тижня Німеччина передала Україні додаткові ракети для IRIS-T. Це випливає з переліку озброєнь на офіційному сайті німецького уряду. Наземна система протиповітряної оборони IRIS-T SLM насамперед призначена для захисту цивільного населення шляхом відбиття повітряних атак російської армії. Вона вважається однією з найдосконаліших систем ППО, яких навіть немає на озброєнні Бундесверу. Нагадаємо, 11 жовтня Україна вже отримала перший з чотирьох обіцяних зенітно-ракетних комплексів IRIS-T. Постачання наступних трьох систем планується наступного року. Окрім того, Україна за останній тиждень отримала від німецької сторони дві броньовані ремонтно-евакуаційні машини, 30 тисяч снарядів до 40-мм гранатометів, 5 тисяч артилерійських боєприпасів калібру 155 мм, 4 карети швидкої допомоги і 18 ваговозів 8х8 зі змінними кузовами.